СБУ затримала адвоката з Дніпра, якого підозрюють у коригуванні ракетних ударів армії РФ по місту та спробі втечі з України.
Контррозвідники та слідчі Служби безпеки запобігли втечі з України одного з найбільш законспірованих агентів ФСБ на Дніпропетровщині.
За даними з особистих джерел Суспільного, мова йде про адвоката Олександра Самарця. Його підозрюють у коригуванні удару російської армії по українській компанії, що модернізує дрони. Внаслідок ракетної атаки в грудні 2023-го загинуло шестеро людей, а ще 30 поранені. За даними з ресурсу онлайн-системи аналітики, Самарець – власник адвокатського об'єднання та очолює кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури в області. Вона оцінює рівень підготовки осіб, які хочуть стати адвокатами. Журналісти Суспільного спробували отримати коментар від представників Ради адвокатів та дисциплінарної комісії.
Ну, я нічого не знаю, я з ним не працювала.
Знали про його такі.
Я не в курсе. Тут много кто заходит.
Можете прокоментувати з приводу затримання адвоката?
Ні, не можу.
Чому?
До побачення.
Ну, ви ж його знаєте, він був вашим керівником.
До побачення. До побачення.
А можете представитися?
Ні.
Як вас звати?
До побачення.
Сьогодні було затримання?
Ні, не було.
Ми намагалися зв'язатися з Олександром Самарцем особисто, але слухавку ніхто не взяв. Речниця управління СБУ у Дніпропетровській області Ольга Кім повідомила, підозрюваний передав ФСБ не просто загальні координати підприємства, а точні відмітки розташування цехів та складів зберігання БПЛА.
Комунікація агента з його російським куратором відбувалася через зв'язкового. Ним виявився давній знайомий фігуранта, так званий перший заступник голови Красногвардійської районної адміністрації Криму, який працює на ФСБ.
Співробітники СБУ затримали підозрюваного при спробі перетину кордону на пункті пропуску Краківець, через який він намагався виїхати у Польщу. За державну зраду та виправдовування збройної агресії РФ проти України адвокату загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 21 січня йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.